Мікроавтобус вщент заповнений коробками із медичними шапочками, марлевими тампонами та іншими подібними речами днями можна було спостерігати на території центральної міської лікарні. Це була благодійна допомога від церкви «Новий час», яка вже не один рік співпрацює таким чином із лікувальним закладом.
З релігіозною общиною «Новий час» ми вже давно співпрацюємо. Ми завжди їм вдячні за таку допомогу. Це перше, я вже в прошлий раз, останні рази говорив, що це допомога не стільки медичним працівникам, скільки хворим, які знаходяться в нашому закладі. Вся ця допомога піде по відділенням, скоріше всього, хірургічного профілю, операційна, реанімація, гінекологічне відділення, відділення хірургічної інфекції. І ці одноразові набори создадуть комфорт як хворим, так і медичним працівникам у своїй праці.
Подаровані речі нові та стерильні, каже пастор церкви Леонід Жучков. Вони вироблені німецькою фірмою, співпраця з якою триває вже близько вісімнадцяти років.
Уже систематически мы приезжаем сюда, и в район, и в город, и систематически мы передаем гуманитарный груз. Тут э, салфетки, тут э, тампоны, э, шапочки стерильные, одноразовые. Все то, что необходимо для хирургии, для других отделений.
Таку ж порцію коробок було відвантажено і в районній лікарні. Там подарунки також стануть у нагоді для медичних працівників, особливо тих, що працюють у відділенні хірургії. Загальна вартість допомоги становить близько сорока тисяч гривень. Ця акція нічому не приурочена, зазначають благодійники. Вони і надалі планують допомагати лікарям, чим буде можливо.
Иногда наши грузы задерживаются э, на растаможке. А в принципе, как мы получаем, так сразу мы их передаем.
А чому ви це робите?
Потому что делай добро, не унывай, пожнешь в свое время. Это, как вам сказать, я думаю, что это прерогатива каждого верующего человека делать добро. Я думаю, добрых людей намного больше, чем остальных. Вот. Поэтому я думаю, что если мы будем так делать, то будет что-то меняться в нашей стране. А если мы не будем ничего не делать, будем ждать, когда что-то поменяется, то ничего не поменяется. Поэтому мы делаем.